Що таке подагра і що з цим робити? Я Людмила Муравіціька, лікар-ревматолог клініки Medibor. Розбираємося разом. Подагра – це системне захворювання, яке характеризується запаленням суглобів. Чому воно виникає? Виникає через порушення пуринового обміну і призводить до збільшення солей сечової кислоти, відомих як моноурат натрію. Кристали з током крові відкладаються у суглоба, і це виникає запалення. Неодноразове запалення призводить до часткового або повного його руйнування. Крім того, страждають також нирки, які не встигають виводити урати, а це призводить до утворення сечокам'яної хвороби, нефриту та ниркової недостатності. Провокуючими факторами до гострого нападу, вперше який виникає, а також до загострення наступних нападів є вживання алкоголю, великої кількості м'ясної, смаженої, жирної їжі, напоїв, які містять фруктозу, фізичні вправи, травми, хірургічні операції, а також прийом медикаментів, таких як сечогінні препарати, низькі дози аспірину. Найчастіше вражається суглоб на великому пальці стопи. Дуже часто плутають і думають, що кісточка на стопі – це подагра. Але це не так. Як починається дане захворювання? Починається з раптового, різкого болю в ділянці одного суглобу. Як правило, це перший плюснефаланговий суглоб на стопі. З припухлістю, з почервонінням, з локальним підвищенням температури та порушенням рухів. Біль наростає протягом декілька годин, стає нестерпним, і це провокує до вживання медикаментозних засобів, таких як знеболюючі і протизапальні препарати. Біль триває пару днів, потім зникає. Тому, якщо відчуваєте раптовий гострий біль в ділянці суглобу, а також усі вище перераховані симптоми, вам потрібно звернутися якомога швидше до лікаря-ревматолога. За відсутності лікування можуть вражатися і інші суглоби, такі як гомілково-ступневі, колінні, ліктьові, кисті рук. А це, в свою чергу, погіршує якість життя і може призвести до інвалідизації. Довіряйте своє здоров'я експертам Медібор.